Як я можу вам співати якісь пісні про війну, якщо я тої війни не бачив, а ви бачили? Але дуже хочеться сподіватися, що такі пісні, які пишуть і не тільки гурт «Без обмежень», а багато інших гуртів, які оспівують ваше життя, і ваше життя, і ваших побратимів, і ваших рідних, напевно, будуть трошки вам нагадувати про те, що все ж таки українці вас підтримують, не все ж таки, а точно українці вас підтримують і намагаються допомогти вам.
З теплотою та вдячністю до захисників у місті над Латорицею відомий гурт «Без обмежень» провів акустичний концерт для військових, які проходять реабілітацію на Закарпатті.
В моєму серці, як куля посеред бою, розстріляний, бездиханний, воскрес під твоєю рукою.
У хлопців дуже напружений графік, і у них два концерти. Один в Ужгороді, один в Мукачеві. І так вийшло, що квитки розкупили буквально за 2 місяці до самого заходу. І ми зателефонували Сергійові і кажемо: Сергій, ситуація така, що нам треба воєнних якось запустити в зал, але всі, дуже багато їх на колясках, і багато тих, хто самі не пересуваються, і завести їх, щоб вони десь по бокам сиділи, то буде якось некоректно. Сергій каже: давай зробимо окремо. Кажу, а як окремо? <laughs> Він каже, давай у нас є 23 число свободне. Ми хотіли відпочити, але можемо зробити захід. Шукай площадку.
Захід розпочався традиційно з подяки захисникам, які віддають свою силу, аби звільнити країну від російського загарбника. За словами лідера гурту Сергія Танчинця, такий формат концертів йому до душі, адже тут присутнє живе спілкування.
Останні часи наша робота направду направлена здебільшого на збирання грошей на наших концертах і українських концертах, і концертах закордонних турах. Тобто мені стало зрозуміло, що наша робота буде ефективніша тоді, коли ми якомога більше грошей зберемо на своїх концертах і закупимо за ці гроші потрібні для військових речі: FPV-дрони, машини і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. А між цими концертами ми намагаємося отак зустрітися з військовими наживо. Хоча основне наше завдання на сьогодні – це заробіток для Збройних сил України.
Понад 100 військових прийшли, аби відпочити та насолодитися вечірнім концертом улюбленого гурту.
Така цнотлива і прозора, і сонце прохолодніше за тебе.
Я знаю їхні всі пісні, я майже у них на концертах. От, звісно, що я тупо відпочиваю. Вони нам допомогли машину придбати для саперів, я сам сапер. От, ну, дякуючи їм.
Ми прибули сюди з військового госпіталя, з одного з лікувальних закладів нашого краю. Ми дуже вдячні організаторам, що дали нам можливість бути тут, бо завжди такі концерти атмосферні дають можливість нашим військовим зцілюватися не лише фізично, але також і морально чи духовно.
Зброю в руки взяв і сказав рідні, з перемогою ми на всі повернемося ми всі. І я тобі казав, що йду на війну. Я дякую, що група «Без обмежень» мені дала гітару, що я заспівав свою пісню, щоб люди почули. Ну, я думаю, що все добре. Всіх благословінь і хай буде перемога, Божа перемога.
Живе спілкування, приємні подарунки. Організаторам вдалося влаштувати чудовий вечір, аби наші захисники могли відпочити і реабілітувати душу улюбленими піснями.